Привіт, друзі! Сьогодні ми поринаємо у Astro's Playroom яскраву, веселу гру, яка не лише розважає, а й демонструє всі можливості контролера DualSense на PlayStation п'ять. Тож давайте вирушимо в цю захопливу подорож разом. Вітряна брама відчиняється. Готуйся до польоту крізь спогади. І ось ми вже на місці. Ну що ж, вперед за перемогою. Давайте зберемо всі монети. Погляньте, як він танцює. Може, досить, давай вже до роботи. Наші глядачі чекають. Ось і наші перші монети. Ідемо далі. Тепер спробуємо вилізти наверх, і нам це вдається без проблем. Спробуємо перейти на іншу сторону. І нам це вдалося. Спробуємо тепер перестрибнути на інший бік, і ми вже тут. Забираємо монети. Повертаємось назад. Думали, що я пропущу ці монети. Забираємо до своєї копілки. Що далі? Спробуємо потягнути, і Астро, як завжди, на висоті. Гляньте, як він вправно це робить. О, яка велика, і її також заберемо. Ось так. Головне відчувати ритм гри. Від Астро нічого не можна заховати. І що тепер? Спробуємо потягнути. І це в нас виходить чудово. Ідемо на іншу сторону. Астро, тримайся. Не забуваємо про монети. Ого, цей порив був небезпечний. Ви бачили, як він впорався з цими монстрами. Забираємо свою нагороду і йдемо далі. Нам потрібно втримати баланс і не злетіти. О, а що це було? Так і струс мозку можна отримати. Ось ми і дісталися до першої точки відродження. Ці монстри такі злі і небезпечні, але ми з ними впораємось. Якщо ви перший раз граєте, то вам буде вискакувати підказки, що потрібно натиснути. Тут стільки цих монстрів. Ось і перший наш артефакт. Контролер PlayStation. Що це в нас тут літає?
І ось наш другий артефакт – миша PlayStation. Ой-ой, ну, буває. Дубль два. Ей, вітерець, а може, підштовхнеш мене трохи вперед? Ой, знов ця штука. Може, хтось має таблетку від голови.
Може, хтось знає, як туди вилізти, напишіть в коментарях. Це якийсь новий. Ну нічого, і з ним розберемося. Ці боти явно не в доброму настрої, але ми їх швидко заспокоїмо. Гей, я ж просто подорожую спогадами, чого ви мене атакуєте? Фініш вже близько. Останній ривок. Це було круто. Як вам рівень? Напишіть в коментарях, чи вдалося вам пройти його з першого разу. А якщо хочете більше відео Astro's Playroom, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступній пригоді.